Вітаю, шановні друзі. Давайте подивимося, що ж чекає Росію в жовтні. Що відбудеться на Росії в жовтні? Якась таємниця. Є якась таємниця з реалізації ідеї. Ну, і тут буде ще більше ослаблення. Ослаблення життєвих сил. Таємний договір. Таємний вибір. Знаєте, тут більше будуть якось, знаєте, вони будуть розуміти, чи прийде до них більше розуміння, да, реалізовуватися ідея, таємні домовленості про те, що поразка, от бої, які вони проводили, вони не матимуть результату. Тут програний бій. Все більше таємно будуть обговорювати ідею, що треба складати зброю, можливо, що треба виходити із бойових дій, тому що це складена зброя, тому що не вистачає сил. Тобто ця ідея якось вона буде більше виноситися, можливо, в медіапростір, да, ну, говорити, що треба вже, можливо, завершувати, сил уже не вистачає на майбутнє. Отака інформація якась буде. Буде обговорюватись інформація. І її якось будуть як проштовхувати, знаєте, що досить, все, вже досить, ми ослабли повністю. Працювати. Тут можуть навіть окремі групи, да, людей спеціально працювати над цією інформацією. Колективна робота. Сил не вистачає вже. Не вистачає сил, треба завершувати. Ну, там активувалися ж і Дугін щось почав там говорити, і цей Гіркін Стрілков, який теж із тюряги там, да, щось там розповідає, що все, треба вже виходити зі стану війни, то тут щось так. Треба зупинятися. Треба зупинятися, сил не вистачає, треба йти на якесь перемир'я, тобто так, ну, стати. Да? Тут, можливо, війна зайшла в тупікову ситуацію, треба зупинятися і так далі. Тобто над цим ще більше будуть працювати, над цією ідеєю. Про зупинку, розганяти, можливо, розумієте, розганяти. Ну і таємно, бачите, тут таємні розмови йдуть. Таємні розмови, можливо, починають дужче вже ну, росіянці обговорювати це питання, що війна заходить в тупікову ситуацію, з цим треба щось робити. Щось робити. Карта говорить, що там буде. Тому що буде смерть, тому що треба вже готуватися до певної трансформації, а це треба кардинально змінювати щось у ході війни. Все, далі тупік, нічого не можуть зробити. Але ж тут же ж тупікова ситуація із енергоносіями, і з ВПК їхніми, да, і з цими електропідстанціями, ну і так далі. Що необхідна, тут може бути якась трансформація, можливо, навіть смерть при владі якогось можновладця, тому що імператор, да, смерть, імператор — це завжди або особа досить, досить високого рангу, вплоть до імператора, а можливо, якась особа із влади, да, повинна, можливо, навіть і умре. Починатимуть уже обговорювати, знаєте, обговорювати ситуацію, що люди на грані, можливо, бунту, що необхідна трансформація. Ну, знаєте, таке враження, що до них ну, приходить якесь більш-менш адекватне розуміння, що відбувається. От посидів Білгород і прилеглі до нього там невеличкі міста і селища без світла, і вже так починають вони там щось обговорювати, що щось не те, що тупікова ситуація, да? Потрібно трансформувати. Ну, тут може бути смерть ще якогось високопосадовця їхнього. Можливо, тут вже обговорюють таємно, що необхідно міняти щось у владі, при владі, навіть самого імператора. Тобто такі бунтарські настрої, вони вже обговорюються таємно, що, можливо, треба підніматися вже. Тут ще більше, знаєте, я вам скажу так, ще більше розбалансування думки при владі тих людей, які оточують імператора. Грошей мало, заробляти ні на чому, грошей мало, така, знаєте, ніщенське таке вже положення самих людей. Тобто через недостачу коштів можуть початися бунти. Ну, це так я сказала, досить ну, громка, да, така заява, але вже подумають, вже це обговорюють, розумієте, таємно. Заробляти ні на чому, ще більше, дивіться, коштів не вистачає, треба економити. Карта жадібності. І тут карта, ну, хто що заробив, скільки отримає, але отримують по шістки цих пентаклей, це мала кількість грошей залишилася. Заробляти вже ні на чому. Заробляти ні на чому. Ви розумієте, вони ж санкції плюс вибиваються нафтові і газові оці всі заводи і підстанції, да? Тобто заробляти ні на чому. Обмеження, дуже сильне буде обмеження коштів у людей. Ну, горе, розчарування, неприємні такі моменти, да? Горе, розчарування. Ну, збідніння однозначно. Коштів, знову ж таки, дивіться, процес, вони не знають, заробляють мало, треба економити, не знають, куди що перекинути, які ресурси, як. Тобто процеси починаються не зовсім приємні із грошима. І все це через агресію, через війну. Це розуміння. Іде стагнація, тобто треба зупиняти. Агресію треба зупиняти або призупиняти, ну і так далі. Це або повільне просування, або взагалі зупинка. Це карта стоп взагалі. Можна і так, і так, але бачите, тут іде стагнація економіки, процеси розпочались такі, що іде стагнація, через яку треба вже зупиняти, тому що безвихідна ситуація, і це вже починають обговорювати як серед населення, так і серед найближчого оточення імператора. Отакі настрої зараз будуть запускатися, там, що їх чекає. Дьявол, западня якась, маніпуляції, маніпуляції, обман ще буде проходити, скрита маніпуляції, обман, не досягнуто ніякого результату. Постійно випадає карта, не досягли ніякого результату і не досягнуть вони по Україні ніякого результату. А стагнація вже відбулася, тобто неправильним шляхом пішли, допустили помилку. Так? Тобто таємно це обговорюється, що можливо ось втягуванням, підштовхуванням, тут Китай підштовхнув швидше всього Рашу для того, щоб скористатися майже безкоштовно цими ресурсами. Тобто стався обман, через який втяглася Росія або розпочала Росія процес агресії, це була западня. Ну, розуміння приходить. Знаєте, ми з вами робили розклад, тут я говорила, що найближче оточення Путіна вже близьке до прийняття рішення, або майже прийняли рішення, що імператора треба міняти, агресію треба припиняти. Вони дійшли до цього. Якщо раніше, там десь місяців 7-8 тому назад я робила такі розклади, там вони говорили, що, ну, розклади, картиТаро говорили, що Вони думають, але бояться, вони не готові ще його змінювати. А ось зараз все частіше і частіше Таро говорить про те, що у них вже є готовність змінювати. Вони пішли неправильним шляхом, їх затягли в пастку обманом якось. Ну, швидше всього, що країни, які підтримували цю агресію разом з Росією, можливо, вони, ну, підштовхнули Росію на цей неправильний шлях Путіна, прийняття саме такого рішення. Да? Що буде у жовтні відбуватися в Росії? Що? Ілюзія, знову таки, дивіться, пустота, ілюзія. Треба робити якийсь вибір, ілюзія з партнерами, це партнерський вибір, ілюзія з партнерами в їхньому домі. Значить, дивіться, стабілізації ситуації в їхньому домі, вона йде по ілюзії. Да? Зробили неправильний вибір, і тут їхні партнери, ну, або скриється якийсь обман їхніх партнерів, що пустить всю цю стабілізацію по, як то кажуть, по вітру. Стабілізацію, ілюзія йде. Розгубленість, складний вибір, западня, обман ще більший, обман і ілюзія. Обман, ілюзія, обман по дьяволу. Маніпуляціями будуть знову, можливо, вводити людей в якісь ілюзії. Обманними маніпуляціями. Що в Багдаді все спокійно, все прекрасно, стабільність і так далі. Що в них буде відбуватися? Їхній єрофант з найближчого оточення стане жертвою. Ну, дивіться, це може бути як людина з релігії, так, людина з релігії, так і людина з найближчого оточення Єрофанта. Тут може показати Єрофанта як Путіна, тому що він є основним ідеологом руського міра, який єднає біля себе, ну, своїх однодумців. Да? Так от, або, можливо, навіть сам Єрофант, але я більше схиляюсь до того, що хтось із його оточення, з його найближчого, да, оточення, з його друзів, може стати жертвою. Отак от. Тобто можемо ще чиюсь смерть ми про неї почути чи побачити. Да? Маніпуляції з проривом у війні. Маніпуляція з проривом у війні. Що з ними буде? Прорив, тріумф у війні, маніпуляції по сонечку.
Взяли під контроль. Ну, бачите, вони будуть говорити, що ситуація в війні контрольована, у нас все прекрасно, ми перемагаємо, так, по колісниці це тріумф, але тут маніпуляції йдуть, що тут може бути, змінити ситуацію неможливо, але змінити ситуацію неможливо. Значить, дивіться, що тут ще може бути. Вони можуть кинути все абсолютно, знову ж таки, у жовтні. Ще як може програтися цей розклад? У жовтні вони для війни, можливо, кинуть, зроблять усе по магу, застосують всі абсолютно методи сили для того, щоб десь прорватися, да, по колісниці, дійти до своїх цілей переможно у війні, так, по сонечку досягнути найбільшого результату і далі контролювати. Але контролювати або втрутитися в ситуацію, да, або змінити ситуацію, навіть якщо вони зазнають великих втрат. Оцей прорив, значить, або він закінчиться, щось вони візьмуть, але надзвичайно великими втратами по десятки мечів, або взагалі він може провалитися. От, у них буде спроба. Да? Ну, дивіться, маніпуляція із наступом у війні. Я думаю, що маніпуляціям буде кінець. Ось так. Можливо, щось вони, тому що сонечко, можливо, якийсь населений пункт вони можуть взяти, але великими втратами. А можливо, взагалі оцей наступ може для них закінчитися, ну, нічим, да? Нічим. Думають, що буде добре, все прекрасно, але десятка мечів ставить крапку в цьому наступі, скажімо так. Що у них буде в жовтні? Важка ситуація, досить важка ситуація з грошима, дивіться. Пентаклевий дом, да? Важка ситуація з коштами. Щось будуть вирішувати, можливо, якийсь закон приймати. Це може бути будь-що. Це банківська система, це економіка, так, ну, пентаклі, ресурси. І якесь рішення на основі якихось законодавчих актів там і так далі. Тобто треба буде приймати важке рішення стосовно наповнення їхньої кубишки цієї. Що їх чекатиме? Є бажання розвернути, у них ще є бажання розвернути ситуацію, ще є бажання стояти. Щось вони приймуть, якийсь закон, спробують іще десь наступати. Що чекає їх? Що чекає? Мир, завершення етапу якогось, да? Завершення етапу.
Мир, проект для людей якийсь, для союзів, нові проекти. Будуть пробувати, можливо, заключити із союзниками, да, з країнами, союзниками якийсь новий проект фінансовий, який досить успішно, скажімо так, успішно по постачанням цього зброї, по постачанню зброї. Активують ідею, якусь ідею, але вона, знаєте, вони її будуть побоюватися цієї ідеї. Що це за ідея? Ага. Вони активують, але, ви знаєте, але вони бояться, дуже бояться обмежень наступного пакету санкцій. Вони дуже бояться санкцій. І далі, що ще? Тут дивіться, що світ може відійти від тих проєктів, які вони раніше з Рашою там мутили. Чому? Тому що дуже будуть боятися обмежень. Да? Ось так. Що чекає Рашу? Шанс великих прибутків і шанс. Будуть пропонувати. Вони будуть пропонувати дуже вигідні бізнес-проекту комусь будуть пропонувати, дуже сильно втюхувати, можливо, ну, якийсь ресурс будуть утюхувати, да? Планують. Планують. І він їм дасть шанс. Тобто будуть якийсь бізнес-проект, який наповнить їхню економіку, підживить їхню економіку, пропонуватимуть ресурси. А що вони там пропонуватимуть? Що вони пропонуватимуть? Повну чашу, дивіться, дуже хочуть. Дуже хочуть вони змінити свою господарську частину. Що вони задумали? Що вони можуть там запропонувати? Цікаво, да? Те, що лється. Вони, можливо, нафту кудись будуть за кордон. За кордон качати нафту свою. Новий бізнес-проєкт. Але це бажання, ну, вони не витримують конкуренції. Вони не витримають, якщо вони, ну, вони думають, що це шанс для них, а насправді це повне розорення і крах призведе. Цей план і цей бізнес-проєкт принесе не шанс і не наповнення їхньої системи, а крах, навпаки, крах. Ще більше будуть вони втрачати. Угу. Вони хочуть піти новою дорогою, щось змінити, але доведеться вийти з цього бізнес-проєкту. Те, що їм давало надію, те, що давало шанс держатися на плаву, воно піде крахом і Ви знаєте, з цього конкуренти підуть із цього проєкту, вийдуть конкуренти з цього проєкту. Тут ще, знаєте, що може бути, ну я так приблизно, да? Вони ж пропонували там Індії свою нафту. Можливо, Індію прижмуть, вона піде з їхнього ринка. Розумієте? Те, що планувалося, конкуренція і ідуть новою дорогою, не витримавши конкуренції, підуть від цього проєкту. Третя країна готові швидко змінювати ситуацію. Третя країна швидко змінить ситуацію і відійде. Підуть, відійдуть. Ви знаєте, хтось перестане купляти досить те, що вони пропонували, досить вигідні ці бізнес-проекти, як шанс для себе і великі заробітки третій стороні. Навіть ця третя сторона, побоюючись втратити конкуренцію в світі, відмовиться по отшельнику, да? Буде готова швидко змінити <coughs> ситуацію і стати відлюдником. Відмовляться, швидше всього, останні клієнти їхні, відмовляться від їхньої, от те, що ллється, нафти, швидше всього, нафти. Да? Захист будуть намагатися стати, захиститися, встояти, прийняти останній бій. Тут страшний суд по-хитрому. Захочуть себе захистити, тобто так, стануть відлюдниками, захочуть себе захистити від карми і що? І по-хитрому, раніше вони по-хитрому наживалися, да? Але тепер за оце хитре наживання буде карма. Тому вони хочуть захиститись, тому вони пішли, Таро говорить, вони підуть. Тобто відмовляться ще від них якісь країни, які ще, завдяки яким ще вони трималися на плаву. Буде прийнято рішення, поступова гра, ситуація, гра закінчиться. Буде прийнято рішення, та гра, яка тяглася, та ситуація, яка тяглася, вона закінчиться, і це буде як. Тобто останні їхні партнери, які ще хоч якось накидували у банківську систему кошти, швидше всього вони відмовляться, не захочуть нести карму і покарання. Навіть от те, що по-хитрому, да, санкції обходили, навіть від того відмовляться. Дивіться, удар. І що буде? Робота.
Рутинна робота. Рутинна робота Росії запропонувати свій ресурс, да, вона обнулиться. Співпраця, вона обнулиться. І що? Дежавю. Таке було вже, і повністю зруйнується робота. І що до чого це приведе? Сили у війні зруйнована старі партнерські стосунки, да? Старі партнерські стосунки зруйнуються, підживлення, підсилення Раші зруйнується, від війни треба буде відмовлятися. Ну, що я вам скажу, жовтень буде складним, складним. Повинен там іще хтось піти в них до Кобзона на концерт. Серед населення і серед найближчого оточення імператора вже зріє думка, що треба щось робити, треба щось міняти. І саме те, що партнери, які іще по-хитрому наживалися на Раші, повністю, швидше всього, від неї відмовляться, тому що будуть боятися карми, тобто покарання. Все. Вузол або петля анаконди на шиї Раші продовжує і продовжуватиме у жовтні затягуватися. Ось так. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.